Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сім тисяч шістсот п'ятдесят особин за добу одна тисяча триста дев'яносто і поранено один мільйон п'ятсот двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят песиголовців за добу чотири тисячі сто сімдесят, танків сім тисяч сімсот двадцять вісім одиниць за добу вісімнадцять, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять одиниць за добу двадцять дві, артилерійських систем тринадцять тисяч сто сорок одиниць за добу тридцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча вісімдесят вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот п'ятнадцять одиниць, літаків триста п'ятдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч п'ятсот вісімдесят сім одиниць за добу п'ятдесят п'ять, крилатих ракет дві тисячі двісті двадцять дев'ять одиниць за добу сім, кораблів катерів двадцять сім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ять одиниць за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі сто шістдесят чотири одиниці за добу одинадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!